Допомагають міжнародні партнери фіксувати злочини росіян проти довкілля. З ким співпрацюємо у цьому питанні, дізнаємося у Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, Міндовкілля підписало меморандум з однією з американських фундацій. Розкажіть деталі, як будуть допомагати партнери фіксувати злочини росіян проти довкілля, що саме і коли має запрацювати.
Ну, вчора ми підписали дійсно меморандум про співпрацю з американською благодійною організацією, яка фактично є тим, хто опікується такою платформою, яка називається свідок.org. Це платформа, яка в першу чергу направлена на збір всієї інформації від громадян України щодо тих злочинів, які рашисти творять на нашій території. В тому числі там є велика кількість інформації про злочини проти довкілля, тому ми вирішили синхронізуватися, підписали відповідний меморандум і скоро вже синхронізуємо наш офіційний застосунок «Екозагроза», який направлений на збирання доказів і злочинів проти війни, злочинів війни проти довкілля. Синхронізуємо з платформою «Свідок» і, відповідно, у нас буде обмін цією інформацією. Екозагроза на сьогоднішній день, вона є, в принципі, єдиним офіційним цифровим інструментом, який офіційно збирає і офіційно складає у кошик всі випадки злочинів проти довкілля, які в тому числі обробляються Держекоінспекцією і передаються частково в Офіс Генерального прокурора для вже тих дій, які проводяться в рамках кримінальних проваджень. Тому отримання ще більше таких свідчень, більше інформації – це точно нам сьогодні потрібно, оскільки наша задача – виставити справедливий рахунок окупанту за всі їхні дії.
Тобто це ще й збір доказової бази для Міжнародного кримінального суду, правильно я розумію?
Однозначно, наша задача вперше – це зібрати абсолютно всі дані, верифікувати, доказати в майбутньому, що ці дані були зібрані в конкретному місці, в конкретний час, що це не те, що потім, скажімо так, аналізується. Важливо, аналізуючи взагалі кейси війн або збройних конфліктів, аналізуючи кейси репарацій, в тому числі за зруйноване довкілля, є велика проблема щодо збору доказів саме в момент, коли цей злочин відбувається. То, в принципі, я впевнений в тому, що ми сьогодні це питання вирішуємо нашим застосунком «Екозагроза», а коли до нас ще й долучаються міжнародні іноземні партнери, то це стає значно простіше.
Нардепи напередодні провалили законопроект про посилення контролю та зменшення впливу промислового забруднення. А що передбачає цей документ?
Це дуже важливий законопроект на шляху України до Європейського Союзу, в тому числі законопроект 6004-д, якому, на жаль, не вистачило одного голосу вчора. Він входить у пакет законів, які має прийняти Україна для виконання зобов'язань по Ukraine Facility. Документ імплементовує 75-ту директиву, це директива про запобігання промисловому забрудненню, про екологічну модернізацію підприємств. Проте, я хотів би зазначити, що зради немає. Я більш ніж впевнений, що це була технічна ситуація, тому що вже вчора було зареєстровано в Верховній Раді новий законопроект, який майже на 100% відповідає законопроекту 6004-д. Його номер, відповідно, 11355. Він сьогодні зранку пройшов розгляд в профільному комітеті Верховної Ради. Я брав участь теж у засіданні комітету. Комітет його схвалив, і вже сьогодні він був винесений в залу Верховної Ради, де прийнятий в першому читанні, і депутати проголосували за скорочену процедуру подання правок до другого читання. Тому впевнений в тому, що найближчим часом цей законопроект буде схвалений в повному обсязі, і Україна виконає свої зобов'язання по Ukraine Facility. Але, знаєте, немає доброго без поганого, і можу сказати, що на сьогоднішній день авторський склад нового законопроекту 11355, він дуже поважний, і голова фракції є в авторах цього законопроекту, і голова Верховної Ради України, відповідно, і голова профільного комітету екологічного, та ще багато поважних народних депутатів. І я впевнений в тому, що це свідчить про високу політичну підтримку, в першу чергу, цієї реформи запобігання промисловому забрудненню.
А цей новий законопроект, він такий самий, як був оцей неухвалений? Вони чимось відрізняються?
Якщо дуже просто, то він майже точно такий же, якихось докорінних змін або, в принципі, якихось змін, які роками досягалися в частині дискусії, роботи з експертами, він не отримав таких змін. Відповідно, я впевнений в тому, що дискусій щодо самого законопроекту, ну, їх не має бути, тому що він дуже багато років опрацьовувався і в тому числі із залученням експертів з Німеччини. Розробка законопроекту була за підтримки проекту міжнародної технічної допомоги, який фінансується урядом Німеччини. Тому я впевнений в тому, що ця технічна прикрість, вона буде найближчим часом виправлена.
Ще про один закон, але який вже ухвалила Єврокомісія. Це закон про відновлення природи. А що це означає для України? Нам теж треба буде імплементувати його норми?
Ви знаєте, це дуже важливий законопроект, який говорить про те, що країни Європи, вони готові відмовлятися, в тому числі від тієї частини живої природи, яку вони знищили заради розвитку, наприклад, промисловості або сільського господарства. Питання в тому, що взагалі відновити природу – це завжди значно дорожче, ніж її підтримувати у належному стані або не впливати на неї. В тому числі військові дії про це свідчать. Коли ми кажемо з вами про, наприклад, зруйновані там ліси або водно-болотні угіддя, то важко порахувати, скільки коштує це все відновити. Хоча, якщо рахувати це в реальних коштах через роки, а не просто ресурсну цінність рахувати. Тому те, що цей законопроект прийнятий, це сигнал. Це сигнал, в першу чергу, політичний про те, що зелений курс, він продовжується, що Європа думає про екологічні стандарти і підвищує їх. Проте я впевнений, що нам треба буде спочатку перемогти у цій війні, імплементувати ту кількість директив, яку нам ще треба імплементувати. А я хочу нагадати, що по розділу 27 ми маємо більше тисячі регулювань або директив, які Україна має, в принципі, інтегрувати в власне законодавство. А потім вже з урахуванням можливого фінансування цих природоохоронних заходів по новому європейському закону ми будемо розглядати, чим він нам допоможе.
Пане Руслане, рік минув після теракту росіян, підриву Каховської ГЕС. Чи змінились оцінки збитків для екології і чи можливо притягнути Росію до відповідальності за цей екоцид?
Дійсно, підрив Каховської ГЕС, я постійно наголошую, що це найбільший акт екоциду за період з Другої світової війни. Нагадаю, що збитки довкіллю внаслідок підриву греблі перевищують 146 мільярдів гривень. На той момент, коли цей теракт був вчинений, це було десь 10-15% всіх збитків на той момент обрахованих наших довкіллю. Цей теракт, він дуже сильно вплинув не тільки на навколишнє середовище і зруйнував велику кількість заповідних територій, він також і вплинув на родючість ґрунтів, тому що вчені прогнозують зниження родючості ґрунтів на тих територіях, на прилеглих територіях, приблизно десь до 40%. Впливи на Чорне море і на біорізноманіття – це катастрофа, яка викликала бажання навіть сюди прислати до нас спеціальну місію, яку організував ЮНЕП, і 20 експертів з 20 країн світу вивчали це питання, дали певні рекомендації, обрахували збитки. Тому я впевнений в тому, що після деокупації лівого берегу Дніпра, там, скажімо так, Херсонська область, те, що дотичне до Каховського водосховища, ми ще дообрахуємо з фахівцями скільки це взагалі коштувало в першу чергу живій природі. І тоді будемо ну, верифіковувати всі ці збитки разом з міжнародними експертами. Але нагадую, що один з перших пунктів, з найважливіших пунктів, який входить в пункт 8 формули мира президента Володимира Зеленського, в пункт 8 формули мира, це розмінування. І поки ми не розмінуємо територію, не очистимо від відповідно не розірвавшихся снарядів, дуже важко провести ці наукові дослідження та вишукування. Тому віримо в наші збройні сили, зі свого боку тримаємо свій фронт, але тим не менше не забуваємо про ті акти, про ті теракти, які рашисти сьогодні діють, роблять на нашій території.
В наші збройні сили віримо завжди. Дякую вам, пане Руслане, за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.